Місто Ніжин отримав важливу міжнародну технічну допомогу з Японії. Це два потужних високотехнологічних генератори потужністю п'ятсот п'ятдесят та двісті сімдесят кіловат, які будуть встановлені біля найбільших котелень нашого міста. Цей генератор потужністю п'ятсот п'ятдесят кіловат буде встановлений біля найбільшої котельні в місті, яка забезпечує опаленням п'ятдесят відсотків населення міста, а це також і школи, дитячі садочки, соціальні установи. Інший генератор буде забезпечувати електроенергію, котельню, е, що постачає тепло на наші медичні установи. Це міська лікарня, пологовий будинок, будинок-інтернат та біля десяти багатоповерхових будинків. Це, по суті, найбільша і найбільш потужна міжнародна технічна допомога, надана нашому місту за останній рік. Ми дуже вдячні народу Японії, ми вдячні посольству Японії в Україні, ми вдячні Міністерству енергетики Герману Галущенку та Ярославу Дімченкову за цю реальну і дієву підтримку для громади міста Ніжина. Японія дуже далека територіально від нас, але сьогодні вона стала набагато ближче для кожного мешканця Ніжина. Щиро вдячні, слава Україні!